Всім привіт! Я хотів би е, підняти одну для мене досить важливу тему, тому що ця тема, вона, ну, торкалася моєї якби роботи і так далі. Я чую не один раз вже чув, можливо, зараз це змінилося, але я часто чую такий норатив, який ходить по Linux ком'юніті і не тільки по Linux ком'юніті. Цей норатив звучить так, що Linux це не для дизайну. Ну, не для дизайнера, що якби там дизайн, треба обов'язково, щоб Adobe пакет був і так далі. І в мене е, життєвий шлях склався таким чином, що я на початку свого робочого якби життєвого шляху працював дизайнером і займався рішенням задач по дизайну. І весь цей час, перших там, ну, можна сказати, рік, півтора, я використовував пакет Adobe. Але з часом я перейшов на Inkscape плюс GIMP. І що я хочу сказати, що ні мої колеги, ні замовники, взагалі ніхто не бачив ніякої різниці, тому що вони навіть не знали, що я роблю той самий дизайн вже в іншому, за допомогою іншого програмного забезпечення під Linux. Що з цього випливає? Випливає з цього те, ну це моя така думка. Я хотів би попросити кожного з вас, якщо у вас є такий наратив, перегляньте його, тому що зараз вже змінилися часи і є Figma, наприклад, яка, ну, з точки, там, наприклад, для дизайну креативів, чи для дизайну, наприклад, веб якихось інтерфейсів, чи веб, ну, проєктів, Figma чудово себе зарекомендувала. Це надефективне рішення. Але поміж цим всім іншим хочеться сказати про те, що ці всі дизайнери, що стогнуть, ми не можемо без Adobe, там нема функціоналу, нам, ми не можемо робити. Що вони роблять? Ну, я наведу, наприклад, просто візитки, які є. От приклади візиток в інтернеті. Це от типова візитка, во вона. О. Що? Скажіть мені, ну, що тут такого зроблено, що треба іменно Adobe, що не можна зробити це саме за допомогою, наприклад, Inkscape. Чи, наприклад, тут. Чи десь от беремо цю візитку. Що тут такого? Цей ромб не можна зробити? Можна. Градієнти, цю хвильку не можна зробити? Можна. У мене думка така, що обмежуючи, обмежуючий елемент, який обмежує якби, ну, підготовленість і якість цього дизайну, все-таки той ж обмежуючий елемент якості дизайну — це підготовленість самого дизайнера. З рівними руками, навіть і не дуже з рівними, того е, функціоналу, який є в Inkscape плюс GIMP плюс Figma, наприклад, вистачає на двісті відсотків, щоб робити вісімдесят п'ять задач по дизайну. Я не говорю за якісь вузькоспеціалізовані чи специфічні задачі, де там треба вже мог, там, наприклад, робити фотори-, фотореалістичні ілюстрації для там етикеток, наприклад, там вафлів якихось, чи там, чи фрукти там мають бути фотореалістичні. Такі речі, звісно, звісно, в ілюстраторі легше зробити. Але оцей рядовий дизайн, наприклад, чи таку візитку, ну, візитку я просто беру, наприклад, чи оце, чи, наприклад, там, ну, любу взяти, чи отаку. Це типовий класичний стандартний дизайн, який роблять у поліграфіях, які, як виглядають більшість банерів в інтернеті, креативів, що воно все не має такої складності, немає таких об'єктів і немає такого рівня композиції, наприклад, що використовуючи Inkscape плюс GIMP, там, чи, наприклад, Figma, неможливо це зробити. Абсолютно можливо. І виходить так, вийшла така ситуація, що хто перший створив норатив, що Linux це для дизайнера чи не для дизайнера, той і якби пожинає плоди, ну вже жне якби плоди цього роками, того, що оцей наратив не переглядається роками. Він був створений давно, зараз вже абсолютно нормально, якщо там немає якихось вузькоспеціалізованих чи специфічних задач, можна займатися Linux і працювати дизайнером. І не тільки дизайн, навіть три D там дизайнером, чи три D-аніматором, чи три D-моделером, того що є там Blender, наприклад, і так далі. Тому Linux для дизайну абсолютно підходить на сьогоднішній день. Звісно, не, не у всіх кейсах, у більшості кейсів, але враховуючи то, який дизайн створюється, які візитки, що от, наприклад, що тут є в цій візитці такого, я от думав, ну що, що не можна зробити, шрифт можна, там круг цей можна, все абсолютно робиться. Вон якісь градієнти перегружені, теж це все можна зробити. Вон, наприклад, оцей виріб. Ну, абсолютно все робиться. Просто це стогнання дизайнерів, що ми не можемо, нам не вистачає функції. Так ви ж ліпите отаке от, тому що таким, того, що таким закиданий весь інтернет. І ви не можете, то ж, от виходить так, з моєї точки зору, що це просто відмазки і все. Це просто відговорки, відмазки, а якщо взяти і попробувати, і зробити, то все можливо і все робиться. І на сьогоднішній день цей наратив вже є хибний, і він є, ну як би сказати, невірний. Тому що якщо дизайнер хоче використовувати вільну операційну систему незалежно і спокій, і там, наприклад, створювати рішення по дизайну, якийсь там контент по дизайну, він абсолютно легко може це робити. Я колись був підписаний, можливо, ще підписаний на такого автора в інтернеті Нік Сапоріто. Він в Inkscape показував, це ще було дуже давно-давно, як можна абсолютно любі види графічного контенту робити в Inkscape. Він все робив, все, що от весь спектр задач, які є, він все, в нього виходило все зробити. Тому я закликаю вас, перегляньте цей наратив, переосмисліть його, і, можливо, якщо серед тих, хто побачить це відео, є люди, які хоча б частково там зв'язані з дизайном, візьміть просто на практиці, попробуйте. І практика покаже, що в більшості випадків ніякої різниці не буде. І результат визначаючий. І а в мене, наприклад, результат був однаковий. Хтось може сказати, та, в тебе просто там були прості задачі. Ну, як би там не було, все одно мало бути якесь погіршення, а було абсолютно то саме. І якби ніхто різниці не помітив ні серед колег, ні серед клієнтів. І я бачив те, що я абсолютно те саме можу зробити. Тому дякую вам за увагу. Всього доброго. До побачення.